Доброго дня! Сьогодні у нас трошки незвичайна книжечка, бо вона більше для батьків, ніж для дітей, хоч і дитяча. Отже, назва книжечки «БАЮ, сонечко, баю». Буду вживати саме слово сонечко. Отже, спить кошеня коло мами, овечка спить, не займай, тепло тобі межи снами. Баєньки, сонечко, бай. Гаснуть вогні у будинку, пливуть кити з узбереж. Я почитаю хвилинку, якщо ти, сонечко, заснеш. Летять орли відпочити, звірятам насняться сни. Лише не кажи, що хочеться пити, досить трендіти, засни. Шепоче трава заснула, і мишки вже сплять, так і знай. Вже ціла вічність минула. Боже мій, що за хрінь? Засинай! Ніч лягає на сонну планету, навіть жабка свій сон стереже. Сонечко, жодного туалету, швидко вже в ліжко і спати. Сова ось спати не любить, летить собі у степи. О Боже, який же я лютий! Серйозно, заткнися і спи. Левиця заснула, а з нею спить левенятко теж. Ти цілий день тут страждав фігнею, чого ж ти ніяк не заснеш? Зернята сопуть до світання, нарешті діждались весни. Жодного, сонечко, більше питання, все, сонечко, досить, засни. Вже тигри у джунглях заснули давно, сопуть горобці і корови. Ось твій ведмедик. Ну що за... Вкладайся, заткнись уже, спи. Ліс засинає сосновий, не видно гір здалини. Я згоден, татусь із мене хріновий. Тож мізки, не сонечко, засни. Панголіни на Мадагаскарі вже сплять, мій терпець не без меж. Добре, ось молочко, візьму щось у барі. Все одно, сонечко, ти не заснеш. Це все, що я можу згадати. Хтось меблі погриз без жалю. Ти зміг, переміг, ти звалив із кімнати. А я облажався і сплю. Прокинувся в одязі й мешті. Тиша, ніяких вистав. Я тихо молюсь, щоб спав ти нарешті, щоб ти, сонечко, раптом не встав. Вімкнули метелик опухлі. Я грію в духовці супи. О, чорт, що за хрінь? Що ти робиш на кухні? Вали звідси, сонце, і спи.
Сподіваюся, цю книжку ніхто не буде приймати близько до серця. Це, скажімо так, колискова для задовбаних батьків та їхніх невгамовних дітей. Дякую за увагу.